Як правило, підвал під приватним будинком виглядає саме так. Він пустий, бетонні стіни або стіни шлакоблоку, не зроблений ніякий ремонт, використовується замість якогось гаража, умовно кажучи, всякий хлам тут тримається. Все через те, що за нього треба платити. Платити не в тому плані, що потрібно вкласти сюди бабки. Це само собою. Але якщо ви basement, по-нашому підвал, використовуєте як жиле приміщення, за ці додаткові квадратні метри, які використовуєте як жиле приміщення, потрібно сплачувати податок. Роблять так званий лофт. Залишають стелю в такому стані, як вона є, або роблять підвісну типу а-ля Армстронга. Просто фарбують стіни або на підлогу кидають якийсь лінолеум, наприклад, або коврик. Не переробляють електрику, не заводять сюди каналізацію і воду, використовують так, як воно є. Вони економлять приблизно на рік від трьох до десяти тисяч доларів на податках.